Друзі, вітаю! З вами Оксана. Розпочинаємо цикл блогів, влогів точніше, як почати писати книги. План такий: як почати, для чого, як працювати і як це роблю я, і навіщо. Ну, дивіться, кожен з вас, кожен з нас володіє унікальним об'ємом знань, навичок, яких, якихось незвичайних умінь і міг би бути корисним іншим людям. Але в силу того, що він на даний момент не є авторитетним серед того оточення, в якому знаходиться. Або це зараз не актуально, недоречно в умовах життя, в яких знаходиться. Але ця людина може залишити свій слід в історії, залишивши його на папері. І історія розсудить, це було надзвичайно актуально, потрібно, важливо і цінно. Чи це просто був щасливий час в вашому житті, коли ви викладали свої емоції, думки і настрої на папері. Поїхали. План такий. Про що писати, як почати і як саме це робити. Кожен з вас, наприклад, хто має вищу освіту, писав, писав дипломну роботу, так? От дипломна робота – це є книга з того предмету чи з того фаху, на який ви навчалися, на який готувалися, підвищували свою кваліфікацію. Оце і є вже ваша перша книжка, розумієте? Таким самим же чином це може бути будь-яка тема з життя, виховання дітей, харчування, догляду за садом і так далі. Це ваша самопрезентація, ваша цінність, підвищення свого інтелектуального розвитку. Для мене це важливо. Раз ви якимось чудом потрапили на цей канал україномовний, ну, з моїм суржиком він називається степовий, тому що я з центральної України і, ну, з дитинства володію українською мовою, але е, наші області впитали в себе якісь е, наречія, ну, якийсь говір із тих областей, які нас оточували, або люди приїжджали на заробітки, можливо, ну, така трудова міграція. Ну, в общем, балакаю, як балакаю. Можете виправляти, можете насолоджуватися, можете від мене нахвататися трохи, буде також добре. Отже, про що писати? Ну, звичайно, ми можемо якнайкраще поділитися інформацією, досвідом, те, в чому ми, ну, дуже добре розбираємося, в чому є фахівцем, і займаємо по можливості свою особисту, особливу індивідуальну нішу. Правильно?
Друге, в якій формі писати? Це повноцін-, це повноцінна книга зі вступом, декількома розділами, висновками, підсумками, додатками, якимись рекомендаціями, списком рекомендованої літератури, ну таке прям сплошне занудство. Але повірте, на це також є свій читач і своя людина, яка зацікавиться. Чи це можуть бути взагалі маленькі віршики з карикатурами, наприклад, гумористичного характеру, чи казки, наприклад, казки в нас найчастіше перекладаються з іншої мови. І я росла на казках Андерсена, на інших. Чому в нас маловато своїх? Вони є. Як найчастіше це були просто українські народні казки. От. Для, для наших дітей було б корисно, щоб казки з'являлись і сучасними. Як почати? Включитися в цей процес вам допоможуть певні емоції, щойно пережиті або раніше пережиті. Це може бути як негативний стрес, так і позитивний стрес. От він вас трошки взбудоражив, і для того, щоб або заспокоїтись, або навпаки, якщо це позитивний стрес, ще його пережить і ще, ви його виміщаєте на папері. Ну, звичайно, зараз це ж гаджети під рукою, але я люблю все-таки від руки писати. Як почати? От як себе усадить і почати писати? Найдіть зручне місце якесь прекрасне, для вас приємне. Наготуйте туди чашечку з яким улюбленим вашим напоєм, свіженько його заваріть, сідайте, мостіться і пробуйте. Як для мене, як найкраща пора року для написання таких творів, це зима. Тому що рані, раніше темніє, чим зазвичай, знижується наша, так сказати, рухова активність. Я не дивлюся телевізор, у мене й немає його взагалі. Я не, тому я не присаджуюсь ні на які серіальчики, які поглощають е, вільний час. Ну, соцмережі трохи це для мене як і спосіб проявитися, і в один час був спосіб розкрутки е, і ну, безкоштовної реклами, тобто в TikTok я просто монтувала собі коротенькі ролики для підвищення продажів як косметолог, щоб я не витрачала на це час і кошти на спеціальні агенції там рекламні. Я сама собі, ага, получила нову партію, раз-раз-раз, музички наклала, там безкоштовний цей редактор музичний. Та й все, для мене це було зручно і, і класно. Е, так що, ну, я ні на чому не зациклюся, на оцих предрассудках, що TikTok тільки для там, пустоголових підлітків. Ні, у всьому можна віднайти свою користь, і якщо це не противозаконно, то ними скористатися.
Як, як я це роблю? Який у мене, ну, такий особистий підхід, він є ефективним, тому що я багато років цим займаюся. І одного разу в мене була експериментальна група е, дошкільнят. І я їм, ну, ну, як перше заняття, і ми знайомимося, і я їм розказувала, хто я, що в мене є декілька книжок, там «Здорова дитина, щаслива родина», ще це «Здоров'я краса» моя сама популярна. І вони кажуть: тьотя, бо ще, ну, вони перейшли тільки маленькі, не знають, як тебе там звати, не запам'ятали, звичайно. І вони мені кажуть: тьотя, ви що, письменниця? Я кажу: та ні, просто ні, ні. Ну ви ж пишете книжки, пишу. Ну тоді ви письменниця, це, ну, п'ять років там беззубіці, ще діти малі. І я тоді подумала, ну хай буде так, раз письменниця, значить письменниця. Отже, як це працює у мене? Е, я, ну, зараз це на комп'ютері, звичайно, робиться, раніше від руки. Е, я беру, завожу папку, наприклад, книга буде називатися так. Зараз це м, популяризація традиції української національної кухні. І я завожу десять нових вордовських документів, тобто десять файликів. І даю їм назви: вступ, додатки, перший розділ, другий розділ, окремо рецепти старовинні, рецепти сучасні. І от я собі просто живу щасливе своє життя. Я його живу, ходжу, когось зустрічаю. Зараз у мене дуже-дуже велика географія знайомств. Я спілкуюся, наприклад, на курсах, де я знаходжуся, в мене учні, двадцять учнів, абсолютно з різних областей України. І Західна, і Центральна, Східна Україна. Тобто я можу отримувати живі, живі знання, натуральні, справжні рецепти, перевірені і підтверджені, не якась там фантазія видумана. От. І ці всі файлики я заповнюю поступово. Наприклад, якийсь дощовий тиждень видався. Я беру собі ножки пледиком укутала, усілася з ноутбуком і туди заганяю, значить, рецептиків, які до мене прийшли на той час. Ну, вступ. Взялася до вступу. Зараз ви знаєте, які сумні події натикнули мене, наштовхнули на думку про те, звідки взагалі наша українська кухня настільки багата рецептами з інгредієнтів рослинного походження. Так? Все дуже просто. Просто сто років назад так само була навала, так само набігли варвари, відібрали їжу, світло, тепло, худобу, зерно, все. І наші прабабусі для того, щоб просто зберегти життя своїм дітям, мусили з води і трави, просто з якогось піднож... ну, якимось підножним кормом прохарчуватися, лиш би не вмерти.
От. Таким чином, до вступу з'явилася ще одна підтема – це Голодомор. Я не, не збираюсь перевантажувати цей посібничок ну, історичними фактами, але один абзац, два абзаци або сторінка мусить бути, тому що це факт. Отже, готується книга якби і з власного досвіду, і з відомостей покоління моїх батьків, тобто рецепти і відомості збираються аж за сто років попередніх. Ще є люди, які пам'ятають, як мама, бабуся в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, наприклад, щось готувала і з чого. І таким чином ми з вами, ну, не дамо забутися ті рецепти, які дозволили виростити покоління здоровим, повноцінним в умовах і післявоєнних, і дуже-дуже скрути великої з здобування продуктів харчування. І так потихеньку. Є настрій і час.